Доброго ранку, любі малята, хлопчики мої та дівчатка. Я рада нашій зустрічі. Сьогодні у нас малювання. Тож сідайте зручненько, готуйтеся і починаємо працювати. На вулиці зима. Мороз скував всі річки, озера. Випав білий сніг. Малята, а коли холодно, який одяг ми одягаємо? Так, ми одягаємо теплий, зимовий одяг. Це куртки, шуби, рукавички, шапки, шарфи. І, звичайно, взуваємо зимове взуття. Взуваємо зимові чобітки. Ось погляньте, які вони яскраві, гарні. Це щоб весело було в них гуляти. Давайте сьогодні з вами намалюємо ось такі гарні, веселі чобітки. Для роботи будемо використовувати наступний матеріал. Вирізані силуети чобітків будь-якого кольору. Білі, сині, червоні, рожеві, за бажанням. Пензлик з широким ворсом, зубна щітка, кольорова фарба, серветка, ватні палички та вода. Давайте спочатку познайомимося, з яких частин складається чобіт. Це верхня частина чобота називається халява. Це підошва і каблук. Так, малята, спочатку ми будемо оздоблювати наш чобіток верхню частину. Намалюємо опушок за допомогою зубної щітки. Для цього нам потрібно її трішки змочити в водичку Так як у нас чоботи зимові, ми будемо набирати білу фарбу для опушки. І на верхній частині ми намалюємо ось так опушок, прикладаючи пензлик і трішки його відтягуючи від себе. Ось так. Все, опушок готовий. Промили щітку та поставили її просохнути. Далі беремо пензлик з широким ворсом, змочуємо його в водичці, набираємо фарбу будь-якого кольору. Я використовую зелену, жовту, так як у мене чоботи синього кольору. Синій не буде видно, тому я набираю зелену фарбу, прикладаю пензлик до початку чобітка верхньої частини і веду, натискуючи до кінця. Ось так. Знову набрала, трішки відступила, провела ось таку смужку. І ще раз відступила і провели до кінця. Промили пензлик, витерли зайву воду в края баночки, набрали жовту фарбу. Знову відступили від попередньої смужки, приклали пензлик і повели пряму лінію, притискаючи до паперу. Знову відступили. І так до тих пір, поки не закінчиться у нас верхня частина нашого чобітка, тобто халява. Промили пензлик. Тепер малята набрали коричневу фарбу і підкреслимо нижню частину нашого чобітка. Тобто поставили на каблучок пензлик, провели пряму лінію, намалювали каблучок і підошву. Ось так.
Промили пензлик. Тепер ми будемо використовувати ватні палички. Ми будемо малювати кульки по нижній частині чобота. Набираємо фарбу і прикладаємо її ось так. Приклали і притиснули, приклали і притиснули. Тепер іншою стороною палички набрали іншу фарбу і поміж жовтими крапочками, кульками поставили у мене зеленого кольору. Ось такий веселий чобіток у нас одержався.
Ну що, малята, ви намалювали веселі чобітки? Чудові, різнокольорові. Тож я буду чекати від вас малюнки. Надсилайте мені їх, любі діти. А наше заняття закінчено. На все добре, до побачення, до нових зустрічей!